Сьогодні ми будемо готувати сніданок Ектора. І давайте дізнаємося, в чому секрет цього колумбійського... Ні-ні-ні, не Ескобара, колумбійського шеф-кухаря, який знає абсолютно все про кулінарію, знає, я вже навіть не знаю, скільки одиниць технік приготування. Ну, сніданок дуже простий, я вважаю. Реально, сніданок дуже простий, і ви зараз все це побачите. Я чомусь підозріваю, що є якийсь секретик, якась нотка смаку, бо в своєму інстаграмі він позначив мій улюблений сніданок. Ну що, не будемо багато говорити, починаємо готувати. Для цього рецепта потрібно нам буде яйця, тунець, твердий сир, буквально декілька дольок помідору, один лаваш і в принципі все. Я навіть не знаю, що тут ще додати. Ладно, не будемо нарушувати техніку приготування Ектора, почнемо вже готувати. Беремо яйця, розбиваємо їх. Треба приблизно 3 штучки. Збиваємо. Додамо трішки солі. Все. Включимо плиту, нехай розігрівається. Вогонь повинен бути менше середнього. Якщо у вас на 10 стоїть плита, включайте десь на 4. За цей час можна натерти сирок. Натираємо сир на ось такій насадці. Відправляємо окремо в мисочку. Нарізаємо помідор. Помідор нам потрібно нарізати кілечками. Це в сторону. Мені вже починає подобатись цей сніданок. Я не знаю чому, але всі інгредієнти мені дуже подобаються. Друзі, і по заготовкам у нас, в принципі, вже все готово. Чекаємо, щоб розігрілася сковорідка, і я покажу, що далі робити. Сковорідка наша розігрілася, виливаємо сюди яйця. Яйця залишаємо на одну хвилину, щоб білок трішки звернувся. Тепер беремо один ось такий лаваш круглий і відправляємо в сковорідку зверху на яйця. Бачите, білок трішки звернувся, але зверху вони ще сирі. Ось так притискаємо. І залишаємо ще на хвилинку-півтори.
І як це ти тепер маєш це перевернути?
Друзі, дуже цікава методика. Я ще з таким не стикався. Воно виглядає все дуже просто, але я надіюся, воно буде дуже смачно. Пане Ектор, я все зробив правильно? Можна на балкон? Друзі, гляньте, що у нас виходить. Опа. Лаваш приклеївся до яєчок за рахунок того, що зверху консистенція була ще не дожарена. Тепер ми це перевертаємо все на іншу сторону. Ой, красота та яка. Відправляємо відразу ж сир на одну половину. Друзі, повторюйте все, як я роблю.
Сюди ж відправляємо тунець. Тунець консервований. Якщо Ектор в інстаграмі своєму написав, що тунець можна замінити будь-яким м'ясом. Я так розумію, може бути куряче, свине, але він використовував тунець, тому я буду робити так само. І відразу ж відправляємо сюди помідори. І це, в принципі, все. Ну, там є буквально ще декілька нюансів закінчити приготування цього сніданка, ну, з інгредієнтів. Це все, друзі. Я вже хочу попробувати, що це вийшло. Вам також цікаво? Напишіть в коменти, як ви думаєте, що вийде з цього шедевра. Тепер треба зробити ось такий трюк. Раз. І все. І трішки придавити. І перевернути на іншу сторону. Я так розумію, стоїть задача в тому, щоб всі інгредієнти, які всередині, вони мають прогрітися. Для того ми перевернули це все на іншу сторону. Я думаю, що буквально 15-20 секунд все це прогріється і вже настав момент істини скуштувати цю смакоту. Виставляємо ось так. Пахне класно. Давайте розріжемо. Смакота. Виставляємо на тарілку. Все, друзі, це все. Давайте спробуємо, бо мені вже не терпиться. Клас. Тунець, помідори, сир. Тунець, помідори, сир. Звучить просто. Блін, але воно смачно, йо-моє. А, яйця ще є. Друзі, дуже класне поєднання. В цьому сніданку дуже багато білка. Дуже багато, бо яйця білкові. Тунець має багато білка, дуже мало жирів, там у сирі трішки і все. Блін, класно. Вообще бомба. Друзі, беріть собі на замітку, готуйте такий сніданок, і його навіть можна дітям в школу готувати. Чоловікові готуйте, всій родині готуйте, собі готуйте, обов'язково себе обіжати не потрібно. Блін, смачно, дуже смачно. Я в шоці.
Я в шоці від того, наскільки просто, але наскільки смачно. Ну, друзі, все. Тепер я буду готувати. Ось такий сніданок. Собі, любимій і всій моїй сім'ї. Дорогенькі, а якщо це відео вам було корисне, дайте мені про це знати. Лайк або коментар. Але відмітьтеся, що ви тут були, що ви це готували. Ну, по крайній мірі, ви це побачили, що можна приготувати, і ви дізналися, який любимий сніданок Ектора. Я вас люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока.